У даному відео ми продемонструємо вам, як ми провели практику спостереження за роботою вчителя-класовода в перші дні дитини в школі. Практика здобувачів освіти коледжу є невід'ємною складовою освітнього процесу. У нас був ряд завдань, які ми мали виконати під час практики.
Першим з них було поглиблювати та закріплювати теоретичні знання з педагогіки, психології, вчитись застосовувати ці знання в навчально-виховній роботі з учнями. На даному відео показано те, як ми глибше засвоювали психологію дітей. Їм потрібна увага, підтримка та вияви дружності на перших етапах шкільного життя.
Наступним завданням було спостерігати за адаптацією дитини до нових умов у перший тиждень її перебування у закладі освіти. Діти швидко освоїлися в новому середовищі, активно долучалися до всіх занять і з цікавістю виконували завдання. Їхня впевненість зростала з кожним уроком, що було помітно як у взаємодії з однокласниками, так і в їхній зацікавленості матеріалом. Атмосфера в класі була позитивною, а співпраця з дітьми принесла задоволення та показала успішний старт їхнього навчального шляху.
Під час спостережливої практики ми отримали не лише досвід у вихованні дітей у початковій школі, а й масу позитивних емоцій, що не залишать нас ще дуже довго.
Ми будемо чоловік і дружина?
Так.
Так.
Коли то буде саме, я піду в самий другий магазин.
І ти купиш там кольцо мені?
Так.
Так?
Так.
І ми з тобою поженимося.
Так.
Ну.
A few moments later.
Це не стосується ваших стосунків, ні? Це просто так?
Просто так. Мені дуже знаю, що все, наче.
A few inches later.
Добрий день, мене звати Марина Антіпова. Я намалювала студенток, які були в нашій школі.
Показуй котику.
Так, молодець, молодець, котику.
Немає більше. Я вам всім вітання передаю. Бувайте!
Хочемо подякувати адміністрації Івано-Франківського фахового коледжу Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, а також заступнику директора з навчально-виробничої роботи Чупровській Марті Ярославівні та керівнику-методисту Сороколітій Ользі Володимирівні за можливість не тільки спостерігати й аналізувати дії учнів і вчителя, а й стати частинкою їхнього навчального процесу.